Я знаю, никакой моей вины в том, что другие не пришли с войны, в том, что они, кто старше, кто моложе, остались там. И не о том же речь, что я их мог, но не сумел сберечь. Речь не о том, но все же, все же, все же. Вітаємо вас, друзі! Вітаємо вас ось цим скорботним віршем Олександра Твардовського про минулу війну. Довгий час ми її називали Великою Вітчизняною. Сьогодні інша тенденція, європейська. Та війна тепер Друга світова. Ми також хочемо вам сказати про те, що з 2015 року трошки інакше в наших календарях позначається свято, яке ми довгими роками називали святом перемоги. Європейська традиція 8 і 9 травня – дні пам'яті і примирення. 8 травня – день пам'яті і пошанування жертв тієї війни, військовополонених, мирних людей, репресованих, депортованих, усіх жертв злочинів проти людяності. А 9 травня – це вже день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ось таким чином Україна наблизилася до європейської традиції у відзначенні 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Дещо змінилися і символи нашого свята. Сьогодні це червоний мак. Червоний мак – це не просто сьогоднішній новонароджений символ. Червоний мак, він водночас означає і козацьку звитягу, і народну скорботу. Адже за легендами на тому місці, де проливалася козацька кров у боях козацьких, виростали червоні маки. Ну а червоно-чорний – це ознака скорботи. І скорботи, і свята водночас.
На цьому пам'ятнику викарбовано близько чотирьох десятків прізвищ визволителів Кагарлика. Скажемо принагідно, що окупація Кагарлика тривала із 3 серпня 41-го року по 7 січня 44-го року, тобто майже 2,5 роки. Трошки далі ми зупинимося на окремих трагічних подіях, які відбувалися у Кагарлику у час війни. А сьогодні скажемо, що на знак пошанування тих, хто воювали за Кагарлик, одна з вулиць нашого міста названа іменем 97-ї стрілецької дивізії. І в музеї у свій час, коли він працював у своєму старому приміщенні, було розгорнуто доволі значну експозицію, присвячену і боям за Кагарлик в 41-му році, і визволенню його в 44-му році, і діяльності підпільного обкому партії на чолі з Іваном Васильовичем Сергієнком, якому було посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Катастрофа 41-го року. Вона не дуже висвітлюється у нашій історіографії поки що. А ось в літературі про це згадка є. Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав от дождя, как детей их к груди? Как слезы они вытирали украдкою и вслед нас шептали: «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами, измеренный чаще, чем верстами, шел тракт на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся страна-то сошлась. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами дерновых могил. Ты помнишь, Алеша, изба под Борисовым, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в салопчике плисовом, весь в белом, как насмерть одетый старик. Ну что им сказать? Чем утешить могли мы их? Но горе поняв своим бабьим чутьем, они говорили: «Идите, родимые, идите, покуда мы вас подождем». Мы вас подождем, говорили нам пажити, мы вас подождем, говорили леса.
Ты знаешь, Алеша, порой мне кажется, что следом за мной их идут голоса. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть нам завещано. Единая мать нас с тобой родила, и в бой провожая, любимая женщина безмолвно три раза меня обняла. Це вірш Костянтина Симонова, одного з моїх улюблених поетів. Звертається він до свого фронтового друга Олексія Суркова. А мова тут іде, як ви зрозуміли, про відступ в поетичній такій формі. Відступ через Білорусію, через Смоленщину, це Російська Федерація. Страшний відступ і залишення людей в окупації. Що їх там чекало? Звичайно, терор і розстріли. Зараз ми перебуваємо біля Калинового Яру. Місточок і ось стела. У роки війни у Калиновім Яру були розстріляні більше 700 мирних жителів, в тому числі 49 дітей. Загалом же з Кагарлицького району, як свідчить, напевно, неповна статистика, у війну загинуло близько 15 тисяч громадян. Скажемо також, що в Німеччину на підневільні роботи були забрані близько 6 тисяч наших земляків, юнаків і дівчат, і навіть підлітків. Повернулося з них додому лише близько половини. Ось таким є Калиновий Яр, на місток до якого ми зараз сходимо. Заради справедливості скажемо, що це дуже давнє історичне місце нашого містечка. За легендами, про які мені розповідала колишня директорка Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Любов Петрівна Ткаченко, тут навіть були підземні ходи, які збереглися навіть ще до минулого століття. А підземні ходи тут проривалися ще чи не з часів монголо-татарського нашестя. Можливо, це легенди. Але що історія нашого міста дуже давня, славна, багата на бувальщини, перекази і легенди, то це, звичайно, факт. Але повертаємося у роки війни, Другої світової війни. І повторимо, що Калиновий Яр став місцем масових розстрілів радянських громадян, а також військовополонених, підпільників, партизанів. У парку, в Кагарлицькому парку у 42-му році були розстріляні члени Кагарлицького, вибачте, Київського підпільного обкому партії на чолі з Іваном Васильовичем Сергієнком, про якого ми вже згадували. Ось так історія, давня історія, сучасна і трагічна, переплітаються у нашій зеленій перлині. Сьогодні тут чудова природа, співають пташки, буяє травень.
Але ми згадуємо ту війну. Ми згадуємо ту війну, яка закінчилася в травні 45-го у Європі. Ми підходимо до завершальної частини наших сьогоднішніх зйомок і завершуємо там, де й почали, біля списків загиблих наших земляків. При погляді на ці стели виникає думка пошанувати, схилитися в скорботі, а також і зрозуміти, чому так сталося, чому такими непоправними, безмірними були втрати нашої країни у тій війні. Сьогодні можна почути думку стосовно 9 травня 45-го року. А ми можемо повторити, можемо повторити. А що, друзі, повторювати? Удар полякам у спину в 39-му році? Десятки тисяч замерзлих у фінських болотах в 40-му році? Літню катастрофу 41-го? 30 мільйонів загиблих. Що ми можемо повторити? Залишених на призволяще в Севастополі 90 тисяч наших солдатів і матросів, тому що офіцери були евакуйовані підводними човнами і літаками. Без ліку потонулих при форсуванні Дніпра на Букринському плацдармі. Десятки тисяч померлих під час блокади. Що повторити? Мабуть, треба замислитися над цим. Повторити можна, напевно, автомобіль «Побєда». Та й то, як виявилося, він був скопійований із польської машини, яка називалася «Вартбург». Отак, друзі, що ми можемо повторити і чи варто повторювати історію? Історія завжди повторюється як фарс або як трагедія. Ось про що мені подумалося, а думаю, і не тільки мені, коли ми стоїмо біля списків наших загиблих земляків на каторжних роботах, у боях, розстріляних, замучених, закатованих під час Другої світової війни. Я убит под Ржевом, в безымянных болотах, в пятой роте, по левой, при жестоком налете. Я не слышал разрыва, я не видел той вспышки, будто в пропасть с обрыва, и ни дна, ни покрышки. И теперь в этом мире до конца моих дней а ни лычки, ни лычки с гимнастерки моей. Прахом нашим, логично, овладел чернозем. Наша вечная слава — невеселый псалом. Нам свои боевые не носить ордена. Это вам все живые, нам отрада одна, что недаром боролись мы за родину мать. Пусть наш голос не слышен, вы должны его знать.
Це вірш, фрагмент вірша Твардовського «Я убит подо Ржевом». Мені здається, він також по своєму смислу лягає ось на цю скорботну плиту з іменами наших земляків. Не так давно один тоталітарний діяч сказав: ми, мовляв, і без України перемогли б. Сумнівно це, а з іншого боку, справжні українці сприйняли це просто як плювок у пам'ять про мільйони своїх загиблих. Нагадаю, друзі, кожний п'ятий українець у Другій світовій війні загинув. В усякому разі, все, про що ми тут сьогодні вам прагнули сказати, закликає вас до одного – цікавитися, вивчати, бути небайдужими до власної історії, тому що хто не знає свого минулого, не гідний свого майбутнього. А зараз на фінал нашого невеличкого відеофільму ми вам пропонуємо переглянути фотосвітлини того, як у селах нашого району у скульптурному плані, а також і в плані благоустрою пошановують загиблих земляків, загиблих визволителів у селах нашого району. Ці світлини були виготовлені за сприяння Віталія Мяснікова і Віктора Василенка. Я з вами прощаюся. Пам'ятаємо нашу історію, тому що її знання не звільняє від відповідальності.
Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои, но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь.
Говорят, что не плачет солдат, солдат он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. И в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь.